Ґе створив картину «Що є істина», яка зараз перед вами, у пізній період творчості, у час, коли він остаточно обрав для життя Україну, віддалившись і фізично, і морально від великосвітського общества обеїх столиць. Картина зображує момент, коли Пілат, перш ніж покинути палац прокуратора, ставить Ісусу питання, що залишилося на той момент без відповіді, хоча послідовники Христа цю відповідь уже знали. Процитую Євангеліє від Івана: «Я є шлях, істина і життя». І це каже самому прокураторові, просвітленій, раціональній людині, такий от персонаж, брудний, знівечений, хоча й незламний. Звісно, ця сильна, безкомпромісно натуралістична річ не могла не викликати скандалу. Сам стиль зображення євангельського сюжету на картині Ґе був максимально новаторським, а отже дуже ризикованим для консервативного релігійного живопису. Ісус на цій роботі цілком стоїть у тіні, тоді як освітленим є Понтій Пілат. Та й сам образ Спасителя цілковито неканонічний. У Ґе Ісус виглядає не як Син Божий, а як брудний страждалець. Незрозумілий публікою, перейнятий амбітними мистецькими задачами, опанований власною живописною мовою, гостро критичною та провокативною, Ґе не прагнув сподобатися. Він хотів бути чесним передовсім із собою, що в тюрмі народів прирівнювалося до злочину.